Доброго ранку на світанку у неділю. Я вітаю кожного. Мене звати Наталія Кирилюк. Я проживаю в місті Чернівці, це мальовнича Буковина. І кожний з моїх підписників, хто переглядає мене, знає, що те, що я несу, я несу живе слово від Господа. Тому я хочу підбадьорити вас цей ранок і сказати вам, що Бог живий. І Він благословляє вас, Він любить вас, Він надихає вас. Тому я бажаю вам цей недільний ранок радості, повноти від Господа, тепла в серці, миру, і щоб все це надихало вас і підбадьорювало. Кожен, хто слідкував за мною до Нового року, Бог поклав моє серце провести серію ефірів «Коралове намисто», де ми щодня зодягалися в Слово Боже. Знаєте, Слово говорить в Біблії, що Слово – це є живий хліб. Ісус так і сказав про себе: «Я хліб життя, і я живий хліб, і хто скуштує мене, буде жити вічно і не помре». І в новому році я почала ранкові ефіри, які я назвала «Світанок з живим словом від Господа». Чому живе? Тому що Бог сказав: «Я дух і життя, моє слово – це суть, дух і життя». І коли ми промовляємо саме слова життя, коли ми промовляємо саме слова від Господа, і слова – це всяке слово, що виходить з вуст Божих, несе за собою енергію та життя. Отже, коли ми говоримо з наших вуст слова, те, що ми почули, або слова, які, можливо, нас десь, скажімо, похитнули, то слова Бога, вони завжди дають життя. І я підбадьорюю вас заходити разом зі мною в ранкові ефіри, які будуть відбуватися на YouTube-каналі Наталія Кирилюк. Підписуватися, класти подобайки, писати свої коментарі. До речі, за останній період я отримала дуже багато повідомлень від своїх знайомих, близьких, своїх друзів, які говорять, що як це слово, воно важливо в їхньому житті, що вони на протязі дня можуть робити якісь справи і знати, що Бог з ними. Вони покладають надію на Бога, вони знають, що якщо говорити слова в життя, життя, слова вони підбадьорюють. Тому кожний ранок ми споживаємо хліб. І ми будемо споживати хліб, це життя, хліб Слова Божого, як написано в Писанні, і це буде щоранку. Тому завтра я чекаю кожного з вас на YouTube-каналі, заходьте за посиланням, надихайтеся, наповняйтеся, і нехай цей дух життя, дух животворящий, він буде вас, і нехай він щоранку, щоранку дає вам такі Так, таку силу, дає вам таку енергію, дає вам те, що ви будете говорити: я не помру, буду жити, я в радості, я праведний, я дитя Бога, зі мною, з Богом все можливо. Тому е, благословінь чекаю завтра вранці.
І нехай, і нехай Господь благословить рясно ваше життя, всі ваші ходи, всі ваші виходи. Нехай ви в цьому будете бачити тільки повноту небес. Повноту небес. Па-па!